Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про варвара, точніше трішечки за нього пограємо. Е, ну, десятий сезон, в принципі, вже закінчується, але давайте глянемо швидко зараз е, на сайті, що в нас тут по силам. Е, нагадую, що ця збірка була на каналі, ми її повністю розглядали, як вона працює саме е, по навичкам, взагалі по парагону і так далі. Давайте ще раз хоча б перечислимо ці сили, довго їх розбирати не, не будемо, тому що ролик уже є, я його залишу в описі. Також залишу в описі обов'язково посилання на цю збірку, для того, щоб е, ви її більш ніде не шукали. Якось так. Е, так, головну силу ми беремо звір, загнаний в кут, е, для того, щоб збільшити свій урон. Е, також е, обираємо силу подвійна загроза, для того, щоб збільшити свій урон від базових навичок. Використовуємо також силу зіпсований захисник або зіпсований страж. Тут також зрозуміло, в принципі, для урону. Прискорений хаос обираємо для того, щоб викликати додаткові вибухи хаотичні, щоб також збільшити свій урон. По предметам хаосу в шоломі ми використовуємо предмет бойовий транс, ну не той, що з Таїланду, той, що в нормальному вигляді це у нас амулет. Ми його обираємо лише для того, щоб збільшити свою кількість поінтів до вміння безумства, це наша базова навичка, і для того, щоб збільшити свій максимальний запас люті. Також використовуємо в слоті обладунку черевики гірного бога, щоб збільшити свій урон від базових навичок, в слоті рукавиць лють харагату, для того, щоб зменшувати час відновлення наших навичок, коли монстри знаходяться під кровотоком. І в слоті штанів використовуємо рукавиці долі, щоб збільшити свій урон. В слоті черевиків використовуємо рукавиці Пейнгоргіра або ж рукавиці болі, щоб збільшити свій урон від базових навичок. Так, все інше я тут бачу буде подібним. Давайте перейдемо до нашого персонажа. З предметами, я думаю, потім з вами також розберемося. Давайте подивимося наші навички дуже швидко. По навичкам, наша базова навичка, яка наносить основний урон, саме головне, що вона робить, це дозволяє швидко рухатися і дозволяє наносити монстрам урон саме від кровотоку. Ось цю навичку обирають в десятому сезоні, тому що вона збільшує наш урон за рахунок того, що ми використовуємо сезонну силу.
Е, В звичайному варіанті нам ця навичка ніколи не знадобиться. Якщо ми граємо на сезоні, то б'ємо частіше ось цією навичкою. Ось цю навичку використовуємо виключно для бафу. Тобто основна в нас все ж таки ось ця навичка для нанесення урону. По пасивкам цим, я думаю, зрозуміло, довго їх знову ж таки розглядати не будемо. Якщо у вас проблеми з відновленням берсерку, ви можете на ранніх етапах гри поставити ось це прекрасне вміння тупіт для того, щоб за кожного ворога відновлювати свій ультимейт. Ми його обираємо замість ось цього вміння, тому що ось це вміння нам тут не потрібне. Ну, в нашій варіації збірки також по крикам розповідати не буду, скажу тільки за ось цей крик, що він нам потрібен для укріплення, далі розповімо навіщо. По навичкам також все дивимося, як в нас тут знаходиться. Ми про них вже з вами говорили, тому по іншому колу знову ж таки повторювати це все не будемо. Ну, ось це наш головний ультимейт, під яким ми маємо знаходитися постійно. По парагону також швидко покажемо, не будемо знову ж таки це все перечислювати, тому що про це ми говорили. Єдине, що скажу, в першу чергу до сорок шостого хоча б рівня прокачуємо ось цей гліф, тому що він за рахунок його властивості допоміжної, коли ми приміняємо вміння категорії криків, ми будемо відновлювати свій ультимейт. Це важливо, на ранніх етапах гри дуже сильно допоможе. Далі тут також все, я думаю, ну, досить просто, не будемо знову це все повторювати, просто покажу, і як ці навички ще в одному перекладі називаються, от і все. Що нас тут цікавить в цій збірці? Багато в кого були проблеми чомусь зі стійкістю. Можемо показати цю збірку в варіації з тими предметами, навіть звичайними, що в нас є. Скажу відразу по рунам. Використовуємо руни Покітек для чого взагалі? Для того, щоб викликати землетруси. По суті, землетрус урону тут не наносить. Це допоміжне вміння, яке нам дає баф до урону. За рахунок чого? Дивіться. Землетрус можна викликати завдяки цим рунам, якщо у вас немає проблем, скажімо так, з уроном, або ви просто проходите якийсь нескладний контент, то, скоріше за все, тут можна використовувати взагалі будь-які руни замість цих, або поставити, наприклад, руни Цир і Тул для того, щоб заморожувати ворогів. Тому що якщо у нас є ця навичка, то ми зможемо її використовувати і запускати ось цей аспект вручну. Друга частина цього аспекту нас не цікавить, тому що ми бачимо, що ем, тут пишеться, що наші землетруси наносять більше урону. Нас це не цікавить, тому що ми не наносимо урон від землетрусів. Нас цікавить перша його частина. Коли ми знаходимося в області землетрусів і Після чотирьох секунд після виходу з цих землетрусів наш урон збільшується на сто двадцять відсотків. Тому для того, щоб е, взагалі ці землетруси працювали, гравець пропонує використовувати ці руни, коли ми витрачаємо свій ресурс, щоб спрацьовував землетрус. Для чого? Тому що він використовує дві базові навички, тобто йому нікуди поставити е, вміння, щоб е, тупіт, ось це, щоб викликати землетрус. Тому використовується ось так. Тому що по факту ну, просто нікуди поставити навичку. Ми ж можемо цю навичку, в принципі, використовувати вручну або взагалі грати без неї. Вона не обов'язкова в цій збірці. Вона потрібна на початковому етапі гри, щоб відновити ультимейт, тобто нашу лють берсерку. Тут, я думаю, визначились. Тобто ці руни беруть, щоб запустити землетруси. Землетруси нам дають додатковий урон. У звичайному варіанті ми можемо взяти звичайний предмет для того, щоб зменшувати по собі урон ще на тридцять відсотків. Ну, ми це тут беремо, бо не використовуємо предмети хаосу. Також предмети всі повторюються, тобто ті ж самі черевики гірного бога, тільки тут вони в нормальному слоті, рукавиці Пейнгоргіра або рукавиці болі для нанесення більшого урону від базових навичок, лють Харагату для відновлення наших навичок, коли ми вражаємо монстрів кровотечінням, тобто вміннями, які наносять кровотік. А це якраз ось це наше вміння, тому що воно за рахунок гілки наносить урон саме від кровотоку. Ну і беремо шолом, те, що дає додатковий просто-напросто нам урон, от і все. Ця збірка буде працювати і таким чином, тому що тут не обов'язково, в принципі, використовувати якісь предмети хаосу, тобто її спокійно можна і так запустити. На амулеті в нас аспект, який збільшує урон від базових навичок, ну і так далі. Про це все ми не, розповідати не будемо. Дивіться, запитували мене гравці з приводу того, чому персонаж такий нестійкий. Тому що, друзі, тут все залежить від укріплення. Вам не обов'язкові ось ці міфічні предмети, тут можна використовувати звичайний меч дворучний або іншу зброю, просто з аспектом допоміжним якимось на урон, і, звичайно, можна використовувати якесь інше кільце. Багато в кого чомусь були проблеми саме з нашим Х П, що казали, що цей клас абсолютно нестійкий. По-перше, що я вам раджу зробити, якщо у вас, ваш клас нестійкий, дивіться. На цьому предметі в нас загартування не супер правильні, але ми так і залишили, тому що нас це не дуже сильно хвилює.
На такому ж подібному предметі, або якщо він у вас в слоті броні, або в слоті хаосу, це лють Харагату, ми маємо мати загартування саме на зменшення урону від монстрів, які знаходяться під станом кровотоку. Тобто ми маємо обов'язково спіймати туди всі загартування, щоб те жовтеньке загартування, яке в нас було на вірогідності критичного удару, щоб його в нас не було, щоб всі саме зірки впали на зменшення урону по нам від монстрів за рахунок того, що ми зможемо спіймати просто туди-напросто загартування, якось так. Тому якщо у вас проблеми зі стійкістю, це перше, що ви можете зробити. Інше, що нас цікавить, дивіться. У нас тут є в цій збірці, друзі, така взагалі річ, як укріплення. І от в звичайному варіанті, коли ми дивимося на це укріплення, давайте приберемо. Ось так в нас в варіанті, ну замість ось цього вміння, ось це вміння в планері. У нас ось так і знаходяться навички. І що ми бачимо? Що по суті, дивіться, якщо ми протискаємо укріплення, що ми бачимо? Що ми наносимо більше урону, допоки на нас діє укріплення. Тут ми бачимо, що ми отримуємо укріплення тільки від ось цього крику, і бачимо, що більше нічого нам укріплення не дає. Тобто ми граємо без укріплення. Ідемо до нашого парагону, знову ж натискаємо укріплення, дивимося по укріпленню, нічого тут не знаходимо, знаходимо лише один гліф, який говорить нам про те, що ми зменшуємо по собі урон, коли ми під укріпленням. Це дуже погано, тому що в нас, по суті, гліф має працювати постійно, а він постійно працювати не буде. Чому? Тому що планер здійснений таким чином, що в нас постійно має працювати ось цей бойовий клич або ж крик. Тобто, грубо кажучи, щоб нас, наш персонаж працював нормально, нам потрібно постійно, щоб ось цей крик діяв. А як він буде діяти, якщо в нас не, не обрана сила, яка запускає всі крики автоматично? Тобто, в ідеалі, щоб в нас була обрана сила, яка постійно використовує всі крики, тоді потрібно щось змінювати в предметах. Або ж ми можемо щось замінити, щоб отримувати це укріплення, тому що ми його отримуємо тільки з цього крику, тобто нам потрібно його постійно протискати. Ми можемо з вами втратити трохи в уроні, ось тут, і взяти е, на ось цей клич, щоб у нас укріплення давалося також за ось цей клич. Ну, втратимо десять відсотків, печально, звісно, е, дуже сильно, але що поробиш, щоб було в нас більше укріплення. Я вважаю, що можна зробити і так, тому що навіщо той урон, якщо в нас немає укріплення?
Можна б, звичайно, було б ще змінити парагон ось тут, якусь дошку, або ось цю, або ось цю. Я думаю, що останню, тому що вона не так важлива, для того, щоб взяти тут інший вузол. Але давайте трошечки побігаємо все ж таки цим варваром, перевіримо, як він буде працювати. Можна з цим вмінням, можна без нього, воно знову ж таки не обов'язково. Ви можете грати, якщо на сезоні, то обирати ось це вміння просто, та і все. Давайте перед цим е, зробимо налаштування. Де вони в нас тут? Вімкнемо цей критичний урон. Головне не забути його потім вимкнути. І перевіримо е, нашого персонажа в порталі. Вімкнемо якийсь невисокий, я думаю, нехай це буде сімдесят п'ятий, і перевіримо, як він буде себе там почувати. Е, я думаю, що основна проблема, друзі, в тому, що е, всі намагаються грати цим варваром відразу от в тій збірці, яка пропонується там на міфічний варіант чи на підпуш. Я думаю, основна проблема в тому, що люди просто не набирають ніяким чином укріплення, і в них персонаж максимально нестійкий. Нам потрібна ситуація, при якій у нас постійно буде його вдосталь, тобто, щоб наше укріплення не знімалося з персонажа. Ми бачимо, що зараз у нас його стільки, скільки і нашого Х П. Тобто нам потрібно постійно комбінувати ось ці два крики, ось цей крик і ось цей крик. Якщо у випадку, коли ми не обираємо вузол на укріплення від нашого додаткового ось цього крику, то постійно потрібно, щоб працював ось цей крик, щоб на нас постійно було укріплення, бо без укріплення наш персонаж максимально нестійкий. І що саме головне, що нам потрібно тут робити, це потрібно зробити так, щоб ми постійно були під берсерком. Чому? Під берсерком ми постійно будемо менше отримувати урону. Тобто нам потрібно е, протискати наші крики не аби як, а робити якось таким чином, щоб ми постійно були саме під берсерком. Бо як тільки е, ми е, втрачаємо, е, грубо кажучи, форму берсерка, е, наш персонаж стає просто максимально нестійким. Ми бачимо, що тут нам не вистачає трошечки для того, щоб відновлювати його максимально швидко за десять секунд. Тому ми з вами обираємо вміння тупіт, тому що, по суті, нас цікавить, щоб наш персонаж постійно був в цій формі. Якщо він постійно буде у формі берсерку, то ніякої проблеми зі стійкістю не буде. Тобто наша ціль е, досягнути того, е, щоб ця форма відновлювалася максимально швидко. Бажано, щоб навіть не раз в десять секунд, а щоб вона працювала от, ну, максимально постійно. Тобто берсерк сам по собі діє десять секунд. Тобто ми можемо не переживати, якщо у нас час відновлення тут десять секунд. Але точно аж ніяк не двадцять шість там і більше. Тобто ми можемо спокійно з таким часом його зібрати, щоб так грати. Але чим частіше ми зможемо його відновлювати, тим буде краще, тому що на, на нас буде постійно діяти укріплення, ми будемо отримувати постійно менше урону і, звичайно, що наш персонаж буде максимально стійким. От бачимо, що в нас постійно зараз наша банка зілля, вона просідає, тому що нам не вистачає часу, щоб відновити цього берсерка. Ми це з вами зробили, в принципі, спеціально для того, щоб показати, від чого це може залежати. Тому що бачимо, що зараз зілля наше просідає. Для того, щоб цього не відбувалося, нам потрібно щось зробити е, так з персонажем, щоб у нього цей берсерк діяв постійно, тому що бачимо, що нас пробивають. Е, тому ми вирішили тут втратити трохи в уроні для того, щоб е, зібрати його так, щоб можна було спокійно знаходитись постійно під берсерком. І от зараз з вами це і будемо тестувати. Тобто ми візьмемо зараз з вами те вміння, яке нам допомагає частіше підтримувати цю форму, і будемо рухатися з ним. Тому що очевидно, що без нього нам трошечки тяжкувато. Я б сказав навіть, що не трошечки, а повністю. Тому для того, щоб нормально себе почувати, ставимо назад це вміння, яке нам допомагає відновлювати берсерка, і бачимо, що берсерк дає нам нестримність на десять секунд. І коли ми під берсерком, наш урон, звичайно, збільшується на двадцять п'ять відсотків за кожні потрачені там п'ятдесят одиниць нашої люті, а також, поки діє гнів берсерку, наша швидкість переміщення збільшується на двадцять відсотків і швидкість відновлення мани збільшується на тридцять відсотків. А що тут? Чому тут не говориться нічого про зменшення урону? Так, дивимося, десь це має бути. Нестримність зрозуміло, тут зрозуміло. А, це наша головна пасивка, яка зменшує по нам урон. Тобто єдине, що може зменшити урон, це ще ось ця пасивка і все. Тобто бачимо, що для того, щоб е, був у нас персонаж стійким, нам потрібно, щоб діяла е, ось ця штука, щоб діяв наш ультимейт, е, тому що ми під ним хоча б не стримні.
І для того, щоб він діяв, нам потрібно також, щоб крики відновлювали цей ультимейт. Тобто ми добираємо укріплення з вами на криках, намагаємося зробити так, щоб наш персонаж рухався постійно під цим берсерком. Якщо цього не виходить зробити і вам заважає базова навичка, спробуйте зіграти без ось цієї гілки, тобто без цієї базової навички. Це зменшить ваш урон, так, досить значно, але на якомусь початковому етапі ви можете навчитися грати якось з цим вмінням, щоб у вас була можливість швидше відновити цей стан берсерку. От і все. Давайте вімкнемо портал трошечки вище, нехай це буде вісімдесятий рівень, і зараз подивимося на різницю. Очевидно, що, звичайно, в сезоні там буде більше урону, так далі, з силами, це все зрозуміло. Наша ціль показати не це, тому що з уроном, я думаю, ні в кого проблем ніяких немає. Ми показуємо, що зробити, щоб наш персонаж, ну, грубо кажучи, почував себе нормально. Ви зараз побачите просто різницю, як буде, як буде у нас відображатися наше укріплення, наше життя і наскільки воно буде просідати. Можу відразу сказати, що просідати воно буде лише на босах. Тому що, по суті, зі звичайними монстрами у вас ніяких проблем не має бути, якщо у вас достатній час відновлення вашого ультимейту. Якщо ви не розуміли, чого у вас... Е, чого? Е, немає такого слова. Чому у вас не працює нормально ваш варвар, це означає, що у вас за маленький час відновлення вашого берсерку. От і все. Тому що якщо навіть ось один крик на додаткову ще, е, на додатковий захист взяти, на додаткову стійкість, тобто ми протискаємо цей крик на стійкість, нам уже і інший крик не потрібен, все. Наш персонаж рухається нормально навіть у вісімдесятій ямі, от і все. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас персонаж не може пройти босів на стражданні четвертому, якщо він у вас погано проходить якісь івенти, це скоріше за все через те, що у вас просто погано відновлюється ваш берсерк. От і все. Чому? Е, тому що потрібно щось зробити так, щоб він відновлювався швидше. От і все. Знову ж таки, це може бути зв'язка рун, наприклад, Цирзек, Неозек, ну, тобто якісь е, самі найпростіші руни, які допоможуть вам скоріше його відновити. Якщо ви граєте навіть без доповнення, без рун, то вам потрібен дуже хороший е, обладунок Лють Харагату або ж е, хаотична його версія, скажімо так. Е, тому що там відразу максимальна е, унікальна властивість, е, то у вас не буде ніяких проблем з відновленням. Але і зараз навіть бачимо, що ми рухаємося по порталу, ну, тільки холод нас пробив, я думаю, і все. Е, Ми взагалі не отримуємо ніякого урону. Тобто нам потрібно буде ухилятися лише на босі. Все інше роблять за нас завжди крики. Тобто ми б'ємо просто-напросто одним нашим вмінням, е, всі монстри отримують урон, і в нас немає жодних проблем з тим, щоб наш персонаж якимось чином жив. Тобто я думаю, що якщо у вас були якісь питання по варвару зі стійкістю, то вам, можливо, ця інформація якимось чином допоможе. Е, Я думаю, що, можливо, ще з вами перевіримо е, з іншим парагоном, е, змінимо трошечки дошки, е, щоб було ще зрозуміліше, і там спробуємо пройти ще якісь рівні порталу. От і все. Е, Є ще варіація, як зробити варвара ще більш стійким. Тобто основна причина, чому у вас е, варвар е, нормально в порталі не стоїть і його пробивають будь-які монстри, це е, та причина, е, яку я оголосив, в принципі, ще на початку відео і, ну, весь цей час вам про неї розповідаю. Про те, що не відновлюється нормально ваш ультимейт. Е, Замініть якісь руни. Вам не обов'язково використовувати руни Поктек для того, щоб викликати землетруси. Е, Ви на якомусь проміжному етапі можете їх прибрати, поставити руну Зек, щоб вона на одну секунду відновлювала вам ультимейт. Чим ви будете її викликати, без різниці. Цир, Ігні, Нео, є багато рун, щоб е, ну, її запустити. Я думаю, з цим у вас проблем не буде. І просто вручну протискати ось це вміння, винести його на панель, щоб спрацьовував е, цей тупіт від е, того, що ви його протискаєте вручну, щоб спрацьовував ось цей аспект, ну або ось цей захисний аспект. От і все. Е, якось так. Не знаю, мені здається, що ця інформація вам е, може якимось чином допомогти. Давайте ще спробуємо. Час у нас є, скільки? шість хвилин. Е, можемо спробувати пройти ще вісімдесят п'ятий портал. Тобто основна, е, я думаю, проблема все ж таки в тому, що е, не вистачає часу відновлення до ультимейту. От і все. Якщо ви не стримні, то вас монстри бити не будуть. І не буде у вас ніяких проблем. А, а ну, почекайте, забув, мабуть, символи прокачати. Хоча навіщо мені їх прокачувати, якщо все одно цього персонажа знову розбирати? Ну, давайте подивимось.
Що ми можемо? Нічого не можемо, все ми з вами прокачали. Чудово. Давайте спробуємо ще один портал пройти, щоб уже точно було зрозуміло. Ну, я думаю, що навіть там і в дев'яностому, і в сотому рівні теж ніяких змін не буде. Якщо у нас нормально зібраний персонаж, то проблем не має виникати, ну, в будь-якому рівні, тому що цієї кількості Х П буде достатньо. Головне, знову ж таки, це не наше життя, а це укріплення. От і все. В сезоні воно також може добиратися силами. Ну, неважливо як. Дивіться, головне, що ми маємо його якимось чином поновлювати, от і все. Тобто неважливо, звідкіля воно е, нам береться, що, ну, звідкіля воно нам дається, що воно нам дає там по урону, головне, щоб ми його якось поновлювали. Якщо у вас е, навичка тільки одна, е, це ось цей крик, який поновлює ваше укріплення, ви можете інший крик на урон трішечки замінити, щоб було ще більше цього укріплення. Ви можете навіть дошку парагону замінити, щоб ще більше цього укріплення було. Якщо у вас нормальне укріплення і йому є звідкіля братися, а не лише з якогось одного, наприклад, е, ну, як би це так правильно висловитися. Е, якщо ем, у вас лише одна можливість, тобто є ем, ну, пу-пу-пум, один спосіб е, поновити це укріплення, то це погано. Якщо у вас їх декілька, то варіативність е, того, що вашого персонажа якісь монстри проб'ють, ну, надзвичайно маленька. Я думаю, основна проблема в тому, що всі абсолютно гравці намагаються збиратися на урон, е, ніхто не переживає дуже сильно за захист, тому що варвар — це більш такий персонаж, е, зараз не суперсильний в десятому сезоні, тому всі намагаються брати все максимально на урон і не думають про тих гравців, які не вміють ухилятися від е, всіх цих атак, яким незручно грати такими персонажами, в яких всі навички на урон. Ну, мені здається, що якщо ваша ціль пройти нормально просто сотий рівень порталу, вам вистачить навіть просто змінити одну цю гілку в криках і все. У вас уже буде дві можливості, два способи набрати це укріплення. От і все. Третій ще там можна просто змінити силу е, сезонну. Але в будь-якому випадку це має вам допомогти. Тому що, по суті, варвар тільки під укріпленням і може нормально себе почувати. Якщо в нього немає способів його дібрати, то це максимально скляний буде персонаж. Якось так. Ще один варіант, до речі, взяти це укріплення, якщо ви не хочете гратися з цим парагоном, якщо вам складно, наприклад, ну, по якійсь причині щось там змінювати в парагоні, якщо вам це все не подобається. Є ще, до речі, один варіант також, в принципі, в якому вам потрібно все ж таки поставити ось це вміння, щоб викликати аспект на вашій дворучній зброї вручну, замінити, наприклад, якийсь крик. Та можна навіть ось цей, він не сказати, щоб геть важливий для стійкості, те, що в нас на двієчку. Просто поставити цей тупіт і взяти зв'язку рун, наприклад, Ігнікве. Ну, Ігні, мабуть, не потрібно, тому що тут ми б'ємо базовими. Наприклад, руну Циркве. Для чого? Для того, щоб використовувати бар'єр друїда. Цей бар'єр буде діяти три секунди, він буде давати вам також укріплення. І, грубо кажучи, таким самим чином ви зможете також грати нормально на вашому персонажі. Тобто варіативностей для того, щоб якимось чином свого персонажа більш-менш захистити, у нас в грі ціла купа. І я не думаю, що є супер великою проблемою зробити його більш стійким. Просто е, друга історія трошечки в тому, що більшість гравців чомусь цього абсолютно кардинально не хочуть робити. От бачили щойно, що нас пробила якась атака боса, і все одно е, ну, наш персонаж вистояв, хоча пробили лише, ну, по укріпленню, тобто, а не на максимальне життя. Якось так. Я сподіваюся, що ця інформація вам якимось чином допоможе. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. В описі також є посилання на різноманітні корисні е, відео, які е, стосуються цієї гри. Також е, можете, ну, подивитися, можливо, якесь із них дасть відповідь вам на ваше питання. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових роликах.